Дуже цікаве, дуже цікава подія, дуже мені сподобалося. Чудові враження, зимні чудові гарні враження.
Цікаво, і дітям цікаво, і мені цікаво. Да, ми приїхали сюди віддихати, і так вийшло, що вийшло прийняти нам участь в цих змаганнях. Дуже навіть.
Дуже цікаво. Вдячні, що організували тут такий захід. Ну, спорт – це здоров'я. І я думаю, що всім сподобалось, хто сьогодні тут був.
Мені дуже подобається кататись на сноутюбі. Все було дуже чудово, дуже екстремально, мені дуже сподобалось.
Сьогоднішня акція мала на меті, в першу чергу, не те, щоб ми увійшли до книги рекордів України, хоча це теж немаловажно з нашим буковинським гонором, а було завдання, в першу чергу, витягнути людей на вулиці, на комплекси спортивні, тобто до активного, здорового відпочинку, зимового, зокрема. І, в принципі, та кількість зимових комплексів, яка є на Буковині, я думаю, що цілком дозволяє нам і мати моральне право бути першими рекордсменами в цих номінаціях, сноутюб поїзді і масовий гірськолижний спуск. А далі вже хай інші вже пробують бити наші рекорди. В принципі, погода виявилася не такою, в лапках, льотною, як ми думали, і кількість учасників масового спуску гірськолижного, на, за нашими прогнозами, мала бути більше, ніж сто сорок шість, яких виявилося. Але, ну, є куди рости. А от щодо сноу поїзд, сноутюб поїзда, то, в принципі, було зареєстровано сімдесят два, шістдесят п'ять спустилося в цьому поїзді. Просто Нетерплячими виявилися ці шістдесят п'ять, які не захотіли дочекатися ще сімьох, тому ось ми знаємо навіть і конкретні резерви, які у нас є для побиття, але це, напевно, будемо реагувати, коли хтось поб'є, якщо цей рекорд, тоді будемо ставити вже завдання перевершити вже новий рекорд. Ось що цікаво, що ці акції насамперед цікаві тим, що вони доступні для практично всіх наших земляків, співгромадян. Тобто неважливо, чи ти там займався спортом, чи ти є спортсменом, чи колишнім, можна бути просто, ну, ін, е, мати ентузіазм і бажання стати рекордсменом Книги рекордів України, і ти цього можеш зробити це будь-коли на подібних акціях, об'єднавшись з такими ж однодумцями. Оце головне для нас, що ми показуємо, що є у нас рекордсмени, чемпіони, яких ми там шануємо, яких ми, на яких ми рівняємося, це там учасники Олімпійських ігор, чемпіони світу Європи, а є прості люди, які можуть так само стати рекордсменами і теж свого роду бути прикладом для інших.